Хто виступає проти продовження дислокації Чорноморського флоту в Україні, то викликають прокуратуру. Хто говорить про те, які чиняться злодійства, то викликають прокуратуру. Той, хто займає громадську позицію, українську позицію, що з ним роблять? Його викликають в прокуратуру. Бо сьогодні така є позиція сьогоднішньої влади, яку представляє Янукович, яку представляє Азаров, яку представляють силовики Хорошковський, силовик, великий діяч, великий підприємець, на шиї якого знаходяться величезні, величезні розтрати сум коштів, бюджетних коштів. Сьогодні Могильов, людина, котра пропрацювала в системі влади, яка все робила для того, щоб закріпачити людей, зламати волю кожного міліціонера. Сьогодні є Пшонка, який є генеральним прокурором України, котрий є кумом Януковича. І він саме реалізовує той план, який спрямований на знищення демократії в нашій державі. Сьогодні ми прийшли під прокуратуру всі разом, представники національно-демократичних сил, про яких казали, що неможливо, що вони сьогодні прийдуть. Бо тут є представники і «Батьківщини», і Народної самооборони, і Народного руху, Української народної партії «За Україну». Всі вони сюди прийшли з спільною позицією, що Україна має бути демократичною державою.